Так, сьогодні будемо порівнювати е, різні типи секаторів. Це Löwe два сто сім з ковадлом, Onotetsu обхідний, Okatsune обхідний, Nishigaki обхідний і обхідний Chikamasa. Тобто почнемо з тоне- з тоненької лози. Е, Це у нас буде виноградик. Бачимо, як ріже. Chikamasa. Відмінно. Onotetsu. Відмінно. Nishigaki. Відмінно. Окацун. Відмінно. І з ковадлом Löwe. Теж відмінно, не жує. Так, переходимо на е, деревину, це у нас айва. Так, і замірюємо розмір. Отак от ріже з ковадлом Löwe. От в такому стані кора. Так, розмір різу міряємо. Так, розмір різу п'ятнадцять міліметрів. Так, тепер переходимо на Чикамасу. Chikamasa. Теж легко ріже. Стан кори отакий. Значно краще, ніж на Löwe. Nishigaki. Стан кори відмінний. Так, Onotetsu. Так, ріжемо Onotetsu. Дуже легко ріже. Стан кори отакий. Теж краще, ніж на з ковадлом, який Löwe. Так, і Окацун сто три. Стан кори схожий на всі інші, крім того, що з ковадлом Löwe. Так, переходимо на е, тверду деревину бузок. Почнемо з Löwe. <clears throat> Так, відрізаємо Löwe. От стан кори такий. Стан кори, кора пожована. Так, маємо тут п'ятнадцять міліметрів. <clears throat> Тепер у нас Chikamasa. Стан кори такий, значно краще, ніж на Löwe з ковадлом. Ну, теж трохи підмяв, але не сильно. <clears throat> Nishigaki. Стан кори такий. Теж нормально, чудово. Так, стан кори такий, теж норм. Так, переходимо на Кацун. Стан кори такий. Він не жує, а трохи знімає там пів міліметра. <clears throat> Так, і переходимо на Onotetsu. Ну, Onotetsu взагалі легше всього ріже. Просто значно легше, ніж всі остальні. Так, стан кори такий. Він, е, стан кори не відрізняється від усіх остальних, крім ковадла. І ще раз повторимо ковадло. І бачимо, які стан кори. Такі. Все, дякую за увагу.